Гарний господар для села, яке, як відомо, сьогодні не розбещене увагою держави, а кинуте на самовиживання – це цар і Бог. Таким і є Сергій Шаповал, голова агрофірми імені Шевченка, що в Копачівці Деражнянського району. Головними пріоритетами сільгоспвиробництва, вважає він, була, є і буде турбота про людей.
Саме основне — це турбота про людей, про їхню роботу, забезпечення їх, і матеріальне забезпечення, і побутове забезпечення, створити їм належні умови роботи, а вони вже з технікою вже працюють. Оце саме основне. В даний час через те, що тяжко, жнива важкі, треба просто за них подумати, щоб вони добре віддавалися роботі. Ну що це перше? Перше, то, що ми, от вони мають підсобне господарство. Ми їм зараз кругом і на фермі кругом завозимо зелені корма, щоб вони не думали, чим корову годувати. Зараз працюють битовки, спецодяг вони мають. Далі вони мають присадибну ділянку, худобу мають. Зараз ми от сьогодні почали возити по два тюки премію сіна. Вони працюють, а ми возимо сіно. Перед соломи дали перед цим теж сіно їм дали. І всі питання почали видачу зернофуражу і на дивіденди, і так зерна, щоб люди нічому не нуждалися, щоб вони нормально віддавалися роботі.
В гарячі дні жнивувань полями господарства гуляє сучасна зернозбиральна техніка, збагачуючи розкішні місцеві краєвиди охайними золотими копичками. Тут нічого не пропаде. Рік за роком господарство освоює нові технології і вкорінюється в набутому.
Технології спрямовані перше на високий врожай і на меншу кількість людей. Ми з кожного року купляли техніку, працюючи з державою і з банками, ми забезпечили під ту технологію відповідну техніку. Ну, взяти солому. Солома вона вся тюкується рулонами, маємо два рулонних преси, маємо тележку для перевезення, маємо погрузчики, які мають робити. На цьому зайняті три чоловіки всього-навсього. У нас сьогодні немає ні скирдників, ні скирдачів, нічого. Ми економимо на людях. Далі ми не оремо полів, ми дискуємо. Теж зараз дві дискові борони працюють. І так виходить, що у нас 20 чоловік, вони весь комплекс робіт роблять. Єдине, що трохи запізнюємося через те, що, дай Бог, врожай в цьому році вродив на славу. Просто пшениця нерівномірно дозріла, зверху вона дозріла, внизу солома густа, солома зеленовата, комбайни не можуть. Дуже велика нагрузка на комбайни. Якщо ми раніше збирали по 20 гектарів, 25 гектарів, то сьогодні навіть 10 гектарів не можна зібрати. Полеглий хліб. Та й оце, що нас стримує.
Одна з небагатьох в області агрофірма серйозно займається високопородним тваринництвом. Худоба тут особлива, та й підхід до її догляду неабиякий. Перш ніж приступити до стійла, тваринники проходять цілу науку. Надої 20 літрів з корови в агрофірмі стабільна планка. Всього ж вона має 300 молочних корів. Головними турботами для Сергія Шаповала є, по-перше, жнива, по-друге, реконструкція ферм. Зробленому він радіє, не приховуючи емоцій. Село – це його єдина дорога, його покликання. Відтак, обладнавши свого часу місцеву школу 32 комп'ютерами, Сергій Васильович тепер болісно реагує на те, що залишатися в селі молодь не хоче.
8 випускників в цьому році, ні один не соізволив поступати і лишитися в селі. Яка буде допомога? Будуть вони працювати, щоб хтось ішов вчитися на агронома, на зоотехніка, на тракториста, я буду допомагати. А так що? Помагаю волейбольній команді, дівчата всі йдуть. Що таке, ну на що я маю допомагати? Вони всі йдуть по інститутах, ніхто не вертається. Ми просто робимо так зараз тими, хто хоче працювати в селі, ми з тими працюємо. Їх забезпечуємо тим, що треба. Ну, виходимо з того, що є. Хотілося б і кращі кадри, але не виходить у нас.
І фахівці потрібні, так?
Ото ми купляємо других, працюємо з другими, залучаємо других, як свої не хочуть. Ну, фахівці, ми працюємо своїми.
Його енергія і талант господарника відчувається тут на кожному кроці. Допоки він є, село не самотнє. Допоки він переконаний, йому вірять.
Все дуже просто. Займатися щоденно то все. Ми вже виживемо в будь-яких умовах, виживемо. Які б не були катаклізми, виживемо. Просто далі вдосконалювати, продуктивну техніку брати, нові технології робити, щоб одержувати врожаї на рівні тому, що треба, щоб люди наші жили нормально, заможно жили. То все. Легко було працювати, хотіли в селі працювати, лишатися, а не так, як всі плачуть. Ми не плачемо, ми працюємо, людям зарплату даємо, підвищуємо, зацікавлюємося. Я думаю, що той, хто хоче, то він знаходить. У нас виходить, ми робимо, у нас немає ніяких проблем. Ні в тваринництві, ні в рослинництві.